Кожаний, а на халеру ти з нашого джіпа румейна зробив, га? Пошкрябав, блядь, його по кущах. Він тепер як бричка виглядає. Короче, угандошив його геть повністю. Слухай, а може, до дядьки Вовки сьогодні його одвезем, га? Він же ж працює детейлером в студії Кріс Вейк. І мені казали, він так руба не херово. Цей джіп буде блистіть, як в мене каштанчики. Чого не поїдем? День народження в нього сьогодні. Ах ти, кожаний хущара ти вонючий, а ти мені й не говорив. сорок три роки. Це тобі тетя Аня сьогодні напомнила, да? Ніхера собі. Чуєш, а що там Арчі, його таксічок? І Джеська кішка. Нормально все? Ну, слава Богу. Дядьку Вовчику, братику, якщо ти дивишся це відео, то я передаю тобі пламенний привіт з Кіровоградської області. Бажаю тобі багато здоров'я, щастя, успіхів в роботі. Ну, коротше, здоров'я тобі в усі органи, так тобі й треба. І трішечки слухай тютю Аню, бо вона тебе дуже кохає. Всьо, цьомки-бомки. А, і сильно не калдир сьогодні, бо голова завтра буде боліти.